Через тиждень американці відзначатимуть популярне у США свято Геловін. І готуватися до цього дійства вони починають заздалегідь, адже треба придбати костюм і, звісно, цукерки для дітей, які увесь вечір стукатимуть у двері. Чим є Геловін для американців і як його святкують, розповість Уляна Телюк.
У жовтні в Америці починають відбуватися дивні речі. На деревах з'являються привиди, а перед будинками могили, подекуди навіть людські черепи. Феномен цей має назву – свято Геловіна. Святкують його тридцять першого жовтня. У цей день діти, і не тільки, вдягаються в костюми і ходять по сусідах, кажучи «трюк» або «викуп», вимагаючи від господарів солодощів. Це свято бере свій початок з кельтських ритуалів, коли люди намагалися відігнати нечисту силу. У Сполучених Штатах Геловін вперше святкували мешканці Міннесоти в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Сьогодні його відзначають по всій Америці. Свято, на яке треба придбати багато казкових прикрас, є прибутковим бізнесом. За словами Елен Дейвіс з Національної федерації роздрібної торгівлі, допомагає й те, що люди не сприймають Геловін як одноденне свято.
It's an entire month-long or even season-long celebration.
Святкування триває цілий місяць або навіть сезон.
And as a result, more people are getting in on Halloween activities, and we're also seeing many businesses like theme parks and orchards creating activities.
В результаті все більше людей беруть участь у заходах Геловіну і дедалі більше бізнесів, як от парки розваг, організовують акції, присвячені Геловіну.
Кокс Фармс у штаті Вірджинія є одним з таких місць. Сотні дітей з батьками приїжджають на господарство, щоб поніжитись у сіні, погратись в ігри на мотиви Геловіну і, звісно ж, вибрати найкращого гарбуза. Невід'ємною частиною свята є наявність костюму чи маски. За словами Дейвіс, голлівудські фільми часто впливають на вибір костюмів.
The most popular Halloween costume for kids this year, girls, princess is big, and for boys, um, pirates are big.
Найбільш популярні костюми для дівчат – принцеси, для хлопців – пірати. Ми спостерігаємо, що поп-культура часто диктує, ким більшість з нас хоче бути на Геловін.
Uh, we find that pop culture tends to dictate what many of us want to be for Halloween.
Однак не лише фільми-блокбастери диктують моду на маски. Торік, напередодні президентських виборів у США, найбільшою популярністю користувалися маски кандидатів у президенти Барака Обами і Джона Маккейна. Цього ж року сезон святкування Геловіну розпочався зі скандалу. Правозахисники почали бити на сполох, коли у продаж поступили маски нелегальних іммігрантів, іноземців, що в перекладі з англійської також означає інопланетянин. Однак студенти в Орегоні вирішили не просто нарікати, а діяти.
The fact that they are dehumanizing the, the migrant person, because they are real people, and um, no human, no human is illegal.
Маски дегуманізують мігрантів. Усі люди живі, жодна людина не є нелегальною.
Вони зображують нелегального інопланетянина, насправді у них більше прав, ніж у нас.
Ці маски продаються всюди.
Found these at, uh,
Ми бачили їх навіть в магазинах дитячих іграшок.
Toys R Us even.
Студенти кажуть, що знайшли не тільки маски, які виставляють на посміховисько іммігрантів, але й насміхаються над етнічними групами.
Це образливо, тому що певні групи людей порівнюються з цими монстрами і демонами, якими лякають людей на Геловін.
Обурені студенти почали писати скарги у крамниці, які продають маски, з проханням зняти їх з продажу.
Ми придивилися до масок і погодились, що вони обурливі, і забрали їх з полиць.
Студенти сподіваються, що інші крамниці зроблять те саме.
Це свідчення того, на що здатна група людей, об'єднаних ідеєю.
На свято Геловіну чимало міст у США влаштовують паради. Не залишаються осторонь навіть зоопарки. Національний зоопарк у Вашингтоні щороку влаштовує для дітей свій звіриний Геловін, на якому чатунки дістаються не тільки малюкам.
Ми даємо гарбузи слонам та гіпопотамам, а також іншим тваринам. Тут у павільйоні великих мавп ми також роздаємо ласощі.
А діти, звісно, вдають себе звірят. Справжньої розваги на Геловін, однак, не може бути, якщо трошки не налякатись. Уляна Телюк, Голос Америки.